Попри мітинги та акції протесту, українсько-американські навчання «Си-Бриз дві тисячі десять» таки стартували на території нашої держави. Одещина та Миколаївщина стали центром міжнародного військового партнерства. Близько двох з половиною тисяч військовослужбовців із тринадцяти країн взяли участь у цьогорічних маневрах. Основна мета навчань – проведення міжнародної антипіратської операції.
Недавно э, только освободили э, наших хлопцев с корабля «Орион». Вы знаете, что, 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 такое, что такое полон. А для того, чтобы готовиться к этому делу, треба проводити, проводити навчання. І основне завдання, як кораблів, ну, всіх країн, бойових військових кораблів, це охорона судоходства.
Is absolutely thrilled that Sea Breeze ten will take place in Odessa.
Ті завдання, які ми будемо тут виконувати, за пріоритетом найвищі для військово-морських сил Сполучених Штатів.
Like Ukraine, we view maritime security, terrorism, piracy as common threats that all nations.
Виконуючи свої завдання під час навчання, ми, як і інші флоти світу, звертаємо увагу на безпеку, боротьбу з тероризмом, піратством. І ці загрози становлять небезпеку не для якоїсь окремої нації, а для всіх нас.
Морська фаза проходить у північно-західній частині Чорного моря. Цього року задіяно двадцять п'ять суден, з яких чотири від іноземних держав, решта – вітчизняні. Перед військовослужбовцями стоїть завдання – відпрацювати всі спецоперації у відкритому морі. Основне з них – звільнити захоплене піратами судно. Один із елементів навчань – водолазна підготовка. Водолази України, Данії та США демонстрували повну взаємодію під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також одне з завдань у морській фазі – це гасіння пожежі. Українські та турецькі моряки пройшли інструктаж на борту фрегата військово-морських сил США і ознайомились з новим обладнанням.
We are uh, here improving uh, interoperability between the, uh, the other countries, Ukrainian and U S navies.
Ми тут, щоб покращити взаємодію між нашими країнами, нашу дружбу, обмінятися досвідом. У нас є лише дещо з того обладнання, яке ми тут побачили.
А на аеродромі «Шкільний» відпрацювали авіаційну фазу навчань «Си-Бриз дві тисячі десять». Німецькі інструктори з парашутно-десантної підготовки ознайомили українських аеромобілістів та морських піхотинців з тактико-технічними характеристиками німецьких парашутів. Також іноземні колеги вперше здійснили стрибок під українськими куполами. А наші десантники з літака С сто шістдесят з парашутними системами іноземних країн.
Мы сюда прибыли, чтобы обучать украинских десантников прыгать с нашими парашютами, чтобы они знали, какие системы у нас, чтобы мы могли в крайнем случае э, вместе высаживаться. И вчера мы в виде обмена опыта прыгали с немецким, э, с украинским парашютом, с дэ шесть. Очень нам понравилось, классный парашют, приземление очень мягкое, никакого сравнения с нашим.
Вистежити піратські судна та своєчасно вжити необхідних заходів – завдання авіації.
Goal is to uh, increase uh, cooperation and, and create a multinational task force.
Бажаний результат таких навчань – це, звісно, співробітництво і створення міжнародної, так би мовити, коаліції, яка буде тісно співпрацювати.
Що ж стосується берегової компоненти навчань, на загальновійськовому полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області в польовому таборі перебувають український батальйон морської піхоти, а також грузинський і молдавський піхотні взводи.
Навчання особового складу на е, учбово-тренувальних блоках, це стрільба з бойових машин та стрілецької зброї, це виконання водіння на плаву, е, котре проводилось в Чорному морі біля, е, на, біля острова Тендерська коса, це виконання парашутних стрибків тренувальних, це виконання питань по е, взяттю зони під контроль, організація блокпостів, контроль е, цивільного населення, транспорту.
Попереду активна фаза навчань, звільнення захопленого піратами судна та висадка морського і повітряного десанту для знищення умовної піратської бази на березі. Урочиста церемонія закриття «Си-Бриз дві тисячі десять» відбудеться двадцять третього липня.